У Чернівцях розпочали заміну водогону. Нові труби вкладають на найбільш аварійних ділянках мережі. Чи планується відключення водопостачання, дізнавалась моя колега.
Вода за графіком. У місті розпочалась повна реконструкція гілки водогону Дністер-Чернівці. Саме цю частину часто називають найбільш проблемною. Заміну магістралі фінансує німецький банк KfW та Європейський Союз.
To get to this point, to see construction starting, it takes a long time to get there.
Вітаю вас на майданчику. Проєкт затверджений і також затверджені всі питання щодо охорони праці і техніки безпеки.
We have studies, we have design, we have all the things that have to be done to get to this point.
Тому ми готові приступити до виконання проєкту.
So at
Підготовчі роботи з облаштування території та розчищення місцевості вже завершили.
Робота дуже складна, робота є ділянки, які в нас велика заболоченість, великий рівень ґрунтових вод, але проведено вже всі підготовчі і технічні роботи для того, щоб від водозниження до інших моментів, для того, щоб траса прокладалася далі без зупинки.
Як ви чули, нам сьогодні дали добро на проведення вже будівельних робіт по секції 1, 2, 3 в повному обсязі, і фактично ми маємо до них приступити з сьогоднішнього дня.
Підрядник вже проклав першу трубу нового водогону.
Ми знаходимося в найдальшій точці від міста, з якого починаються роботи. Це від насосної станції, від камери попередження гідроударів, ви бачите цю будівлю. На цій ділянці у нас перекладка 1300 метрів водогону. Друга ділянка включає приблизно, там дві ділянки в паралелі, кожна приблизно по 1200 метрів. От, це початок, з якого ми починаємо. Фактично старт ви бачите, ми знімаємо родючий прошарок землі, готуємо траншею, в цій частині демонтаж існуючої труби. Далі ми виходимо на новий напрямок, там не буде демонтажа. І фактично ми маємо цю ділянку закінчити на протязі 3 місяців.
Наразі впродовж четверга та п'ятниці у місті триватимуть нічні відключення водопостачання для наповнення резервуарів. Однак посадовці запевняють, надалі ситуація покращиться. Відключатимуть мережу лише у випадку перепідключення магістралей. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.